Питання перше. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10, тобто до початку впровадження мовної аналітики з нейроном?
Угу. Може бути, наприклад, оцінка дотримання 7, в принципі, бо 8 вони вже там, це така класна оцінка, а 7 це, можливо, десь йшли інші сценарії трошки.
Угу. Добре, зафіксувала. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від 1 до 10? Тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас Станіславом.
Мгм. Так, наразі 8. Чому? Бо тому що ми ще будемо його далі тестувати, далі впроваджувати. І, наприклад, коли ми повністю влиємося з ним, ну, почнемо влиємося в цей чек-лист і, може, підкоригуємо ще, можливо, якісь останні моментики, то буде 10, я думаю. Бо, в принципі, він такий досить логічний, в принципі, ну, логічний <laughs> чек-лист, тому все.
Угу, супер.
В
Угу. Окей, дякую за таку високу оцінку. Будемо робити все, щоб це була тверда десятка. Окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від 1 до 10? Тут оцінка саме за аналітику, яку ви отримаєте в чаті, звіт від бота і на платформі.
принципі, аналітика 9, ну, питань нема, просто вона ну, вже видає ніби які моменти червоні, можливо, 9-10, так. Вона видає просто моменти, які не дотримуються. Єдине, що стоп-фрази, в принципі, стоп, ні, все гаразд. В принципі, я просто думаю зараз в голові голос. В принципі, аналітика все добре, по моментах вона все добре показує, стоп-фрази вона показує, тому, можливо, на 10.
Угу, супер, клас. Це дуже приємно чути. Так, зафіксувала. Наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від 1 до 10?
Так. Наразі 9.
Угу. Супер. Ідемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам, на вашу думку, вдалося донести до ваших менеджерів від 1 до 10?
В принципі, донести я доношу, але оцінками я ще не до кінця задоволена, тому я, можливо, поки поставлю там 7, але коли ми вже підтягнемо оцінки до кращого результату, то я вже поставлю 8, 9, 10. Просто наразі Ще привикається, і, наприклад, не всі розмови йдуть по даному скрипту. Наприклад, клієнти можуть ну, змінити, наприклад, тему різко, змінити хід розмови, і тоді починає йти хід не по скрипту, починає хід розмови по-іншому. Він задає питання, можливо, не завжди дотримуємося скрипта, тому наразі 6-7, бо тому що я бачу по оцінках, що ще не до кінця всього дотримуємося, тому коли почнуться у нас оцінки від 8 балів, то тоді я зможу поставити і оцінку там 8, 9 і 10, коли почнуться вищі оцінки.
Угу. Угу. Да, зрозуміла. Добре, фіксую собі цей бал. Добре. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас є якісь побажання до нас, як нам стати краще?
В принципі, саме з командою все гаразд, тому що, наприклад, з командою у нас йде контакт, наприклад, виникли якісь питання, або давайте зробимо Zoom, або потрібно внести якісь корективи. Я, в принципі, відповідь отримала одразу, відповіді були <laughs> добрі, нормальні. Не було такого, що там ми це врахуємо на майбутнє, всяке таке. Ні, було нормальні відповіді, зараз вирішимо, зараз внесемо, зараз коригуємо, тому, в принципі, всім задоволена, 10 балів саме по команді.
Супер, клас, дуже приємно, це дуже мотивує, хочеться ще більше працювати, щоб отримувати такі гарні відгуки. Окей, да-да.
Також сподобалося і, ну, що в групі була швидка комунікація, плюс в Zoom у вас мовний аналітик був, він, мені сподобалося, як він відповідає, як він обґрунтовує. Все дуже логічно було. В принципі, якщо я була з чимось не згідна, то він, в принципі, <laughs> вміє обґрунтувати, що потім стаєш, в принципі, згідна з тим, що він говорить.
Угу. Угу. Клас, супер, я йому передам таку плюшечку від вас. Дуже приємно. Окей, йдемо далі. Чи готові ви надалі користуватися платформою та прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном на майбутнє?
В принципі, думаю, що так. Наразі потрібно ще додати ще одну дівчинку, щоб вона теж втягнулася в процес. Так само трішки попрацювати над балами і прив'яжемо, в принципі, оцінки до KPI.
Угу. Угу. Супер. Окей, йдемо далі.
У нас
Чи готові, чи розглядали ви такий варіант, як підключення інших типів дзвінків, інших воронок, таких як реанімація або дожим? Чи думали над цим питанням?
так, думали наразі, ну, обговорю з керівництвом, і у нас наразі йде активний найм, плюс різні сфери, різні проекти, тому обговорю і в майбутньому думаю, що до цього повернемося. Але, звісно, я таких рішень до кінця сама не можу прийняти зараз на майбутнє, тому я мушу обговорити все ж таки з керівництвом своїм, і це буде таке вже остаточніше рішення.
Угу. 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 Да, все зрозуміло. Добре. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам, не конкурентам? Від 1 до 10.
В принципі, можу сказати, що вже були і рекомендації, так як зараз проходжу навчання з Богданом Корінним, там є власники бізнесів або керівники, і ми обговорювали Нейрон, і тому я, в принципі, розповідала, що вже ми користуємося Нейроном, тому рекомендації вже були, я думаю, це і так, ну, це можна в оцінку не ставити, просто сказати, що вже були рекомендації.
Угу. Зрозуміла. Клас, супер. Я, до речі, постійно собі в інстаграмі бачу вашу рекламу, і це просто вау. І я тепер хочу у вас теж замовити обручку, як тільки вона мені знадобиться, тому що це, ну, просто дуже класно, супер. Мені дуже подобається.
Дякую.
Я наразі не бачила взагалі аналогів, ну, вашої фірми, вашої компанії, тому ви прям, я б сказала, унікальні. Це дуже класно. І дуже приємно працювати з такими великими компаніями і знати, що у нас такі класні партнери і клієнти.
Дякую.
Супер, Марія, дуже дякую за ваш час, за вашу включеність, за вашу активність. Це дуже приємно. Будемо надалі працювати над розвитком ваших менеджерів, і ми завжди поруч, завжди готові вам допомогти, тому звертайтесь.
Добре, дуже вам дякую. Дякую за зустріч, дякую за приємні відгуки щодо обручок. Будемо дуже вас чекати нас консультації.
Клас.
І також в разі чого, ну, буду чекати відео, в разі чого, що будемо зв'язуватись. Дуже вам дякую за такий фідбек, за швидкі відповіді.
Супер. Все, тоді гарного вам дня, мирного неба, на зв'язку будемо.
Взаємно. До побачення.
Так. До побачення.